Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Нехай ці слова молитви нашої будуть запорукою нашої любові до українського народу і тих, хто його захищає, до всіх тих, хто поклав своє життя за волю українців, України, і тих, хто зараз стоять, борючись, терплячи нестатки, не знаючи спокою і миру, так як ми, стоять на захисті нашого спокою. Нехай цей козацький хрест, який тут поставлений в пам'ять цього справжнього офіцера, справжнього козака українського, нехай буде славою, честю і запорукою доброї, світлої пам'яті загиблого нашого героя, нашого земляка і друга Романа Миколайовича. Нехай цей день сьогоднішній, який зібрав вас усіх в такій кількості сюди, на це місце, для звершення цієї молитви, для звершення цього вшанування, цієї пам'яті, віддання цієї честі загиблому нашому захиснику. Нехай він запам'ятається нам. І нехай дітки, малі дітки, в першу чергу його діти, а так далі і всі наші діти, які є майбутнім нашої країни, майбутнім нашого народу, які будуть жити вже на землі мирній, новій, на вільній землі, без війни, без страху, що зараз впаде снаряд, що зараз щось станеться, ракети прилетять, або загарбник прийде з автоматом і вижене нас із хати. Нехай вони в щасті приходять і поклоняються перед цим хрестом, пам'ятають це місце і прославляють наших воїнів, героїв, захисників України. Дякую вам, шановні батьки, пане Миколо, і від всього народу. Вклоняємося, склоняємо голову перед вами за те, що ви дали нашому народові такого сина, такого достойного офіцера, військового захисника нашого народу. Простіть нас, що ми стоїмо перед хрестом Його і не можемо вам його повернути. На жаль, це правда. Дякую всім вам, шановні, що ви одірвалися сьогодні від своїх справ, від своєї роботи і прийшли сюди на це місце для того, щоб віддати цю честь і зробити цю пам'ять. Хай Господь прийме.